Натюрморт – це є мертва натура, в перекладі означає. Дуже часто зверталися класики до цієї теми як зріз фактично рівня життя, зріз певного семантичного чи, наприклад, символічного тлумачення смислу життя. То можна зробити цілу класифікацію натюрморта як жанру, наприклад, такого, в якому можна знайти і різні школи, голландська, фламандська і так далі. Натюрморт – це є також зліпок, я би сказав, фрагмент роботи, яку ви потім хотіли би включити в цілісну якусь сюжетну композицію, наприклад, або тематичну композицію. Курс включає в себе 4 академічні натюрморти, виконані в техніці акварелі. Запрошуємо вас на курс.